Намагаються забрати батарейки в цих от свічках. У мене чоловік, у нього позивний кіндер, і хотілося б якусь там банальну іграшку, якусь таке щось, асоціація, те, що він любить. Я боюсь привезти це, бо я знаю, що я привезу, я постою і її вкрадуть.
Просто образливо, просто боляче дивитися, що оці лапи брудні пройшлись по надгробкам.
То був молодий парень, він своїй дитині взяв з кладбища. Як можна було таке взяти? Я не знаю.
Сьогодні приїхала на кладовище навести лад, щоб було гарно. І маємо такий випадок, прям невеликого вандалізму, але це є. І це дуже турбує нас. Ми прийшли, в мене стоїть куб з квітами, які я робила. І зверху було зняти, відірвали свічки, відірвали, така була наліпка коханому чоловікові, яка була приклеєна, вона не стояла просто для краси, вона була приклеєна. Повністю все відірвало. Якби це був вітер, воно б впало і розбилося. На питання, тут є люди, які є відповідальні за чистоту в нас на ділянках, на питання, чи було воно впало, чи щось трапилось, може якось там. Вона сказала, що такі випадки є, намагаються забрати батарейки в цих от свічках. Це не перший випадок. Тобто ворують свічки, просто свічки, ворують батарейки зі свічок. У нас є лампадки, які від сонця ворують і їх. Тобто ти приносиш, віддаєш всю свою душу, шану, намагаєшся навести якийсь лад, взагалі нічого не... Ну, ти поставила, відвернулась, бо я вчора була, не було такої ситуації. Сьогодні приїхала, доба пройшла, і повністю весь кавардак на могилі. Якось довести чиюсь вину, цього неможливо зробити, бо в нас немає камер, у нас немає охорони, у нас немає можливості банально подати заяву в поліцію. Бо коли ти йдеш і допоможіть, ти можеш написати заяву, але не факт, що її приймуть. І другий момент – немає доказів. Будемо писати, якщо це буде знову повторюватись, це буде знову писатися. Мені просто образливо те, що наша влада жодного втручання в це не має. Наші хлопці віддали своє життя, щоб що? Щоб після заховання робити такий вандалізм на їхній могилах, потрібно хоча б мінімальне – це камери. І не просто камера одна в одну сторону, бо в нас тут на дві частини, має бути хоча б по секторам камери.
Прожектор, камеру.
Прожектор, щоб воно було підсвічувалося. Я розумію, що ми знаходимося не просто кладовище для військових, це сектор на Свіштовському кладовищі, це такий маленький шматочок війни, але треба шана. Не просто вінок в день поховання принести від мерії, а нормально поставитись до наших воїнів.
Але ми знаємо від людей, що це не перший випадок.
Так.
І на поминальні дні в людей трапилось таке прикре горе. Також мраморну вазу викрали. І також люди не знають, хто це зробив. <clears throat> Вибачте, важко.
У мене чоловік, у нього позивний кіндер, і хотілося б якусь там банальну іграшку, якусь таке щось, асоціація, те, що він любить. І я боюсь привезти це, бо я знаю, що я привезу, я постою і її вкрадуть.
Просто образливо, просто боляче дивитися, що оці лапи брудні пройшлись по надгробкам. З цим треба щось робити, не знаю що.
Хотя бы видеокамеры поставить.
Да, ми піднімали питання відеокамер, тому що, ну,
Видеокамеры, хотя бы видеокамеры. Ну, у нас тоже электронные свечки покрали. Я понимаю, что если человек ничего не ценит, то он и камер бояться не будет. Он просто придет, украдет и все. Но хотя бы хоть.
я колись піднімала питання іще теж в 23-му році.
Они говорят, что тут нет света.
Да.
Некак тут поставить камеры.
Ну, я зверталася тоді ще до влади, ну, щоб хоч муніципальна варта якби могла патрулювати. Ну, <laughs> це було просто тиша. Це була просто тиша.
Була я на поминальному, в мене була, забрали в мене тарілочки. Бачила, як забрали в нетреби, хлопець забрав джип. Оце, що я бачила. То був молодий парень, він своїй дитині взяв з кладбища. Як можна було таке взяти? Я не знаю. А в мене ще до цього були вкрали на день народження 43 рози. Я принесла, 2 дні пройшло, прийшла, нема ні єдиної. Оці бархатні рози я заказала спеціально, я не знаю, як це все робиться, та навіть не стісняються і не дивляться ні на що. Я думаю, що здрава людина б не взяла.
Я маю надію, що те, що ми звернулись до вас, ми не одні. І якщо є в когось, я впевнена, що ми не одні, щоб вандалізм був у всіх, щоб люди не мовчали. Бо коли ми мовчимо, нічого не зміниться. Не держава, ні влада, ні ми. Тому потрібно говорити, не потрібно замовчувати. Бо в мене маленький інцидент, свічечка, яка вартує 20 гривень, але свічечка для мене настільки важлива, що я готова кричати про це всім. І я впевнена, що якщо це буде повторюватися і повторюватися, то я буду все одно звертатися.